Шановне панство, пан Роман вас вітає. І сьогодні він тут для того, щоб сказати, щоб ви підписувались на інший канал пана Романа. Цей канал основний, але через те, що у нас є певна незадовільна статистика, при великій кількості глядачів, точніше не глядачів, а підписників, мала кількість переглядів, е- я вирішив, що варто спробувати завести новий канал і спробувати з тою самою активністю розпочати вести його. Я це вже зробив, пан Роман грає, є канал, посилання на нього буде в описі. Переходьте, підписуйтесь, вся активність зараз буде там. Два тижні, так точно, а там далі подивимось. На жаль, є певні труднощі, і я ці труднощі намагаюся вирішувати навіть ось таким радикальним чином. І якщо ви не читали мій інстаграм, можливо, не читали мій телеграм, не читали спільноту в Ютубі, я про це вже все повідомляв. Сьогодні вже з десятої години є перші відео. О п'ятнадцятій годині вийшло друге відео, ну ви можете бачити, можливо, там за мною є картинки. Це вже пан Роман починає активність вести на новому каналі. Тому, будь ласка, хто не знав, підписуйтесь, стежте, дивіться, лайкайте, коментуйте. Для мене це дуже важливо. Ми проводимо з вами експеримент. Можливо, цей експеримент приведе мене до успіху. Подивимось, розберемось. Ну а з вас такі прості дії. На все добре, до побачення, па-па.